Друзі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Що відчуває людина, яка ще 2 тижні тому особисто керувала знищенням ворожих шахедів, які масово атакували столицю, і всі вони були збиті на підльоті до Києва, де в холодному лютневому та лютому повітрі над кожним з цих мужніх хлопців кружляла загибель, як і 2 тижні тому, коли до Глухова з метою прорватися до Києва так само зимової ночі висадились російські десантники, пише журналістка Людмила Семенюк. Що відчуває людина, яка після безсонної ночі захисту столиці вранці дізнається, що її звільнено, і не від тих, хто нишком виштовхав його із армії, якій він віддав більшу частину свого життя, а випадково дізнається зі ЗМІ, що відчуває зараз не генерал, а просто людина, і що відчуває той, хто це зробив. Мене ніколи не дивує людська щедрість, мужність чи шляхетність, але завжди вражає, коли люди переходять ту межу моральності, яку переходити грішно. Грішно з усіх божих та людських законів. Що вони відчувають в такі хвилини, не бояться карми чи людських прокльонів, які можуть впасти на голови їхніх дітей та онуків, не бояться мук совісті, які не даватимуть спати ночами. Генерал Сергій Іванович Наєв, справжня легенда, герой України та кавалер ордена Богдана Хмельницького на фронті з 2014 року, вождь героїчних кіборгів, які увійшли в історію, як захисники Донецького аеропорту під час повномасштабного вторгнення відбивав ворожі атаки на півдні, на свій страх і ризик запросивши на захист Миколаєва легендарного дядю Діму, опального та підсудного генерала Марченка. Зараз захищав столицю від ворожих ракет та шахедів. Дружина не міняє модні луки на камеру, а працює старшою медсестрою в лікарні, де лежать важко поранені, тому Сергій Наєв не з чуток знає, що таке втрати. Часто, щоб підтримати, навідує сам бійців, які прикуті до ліжка. А ще він надійний друг Валерія Залужного. І ще раніше від того отримав почесний меч королеви Великобританії. Йому в лютому виповнилося 53, і я чомусь впевнена, що у цих мужніх людей все найкраще ще попереду. Зрештою, як і у нас, пане генерале, честь. Крім того, Людмила Семенюк підкреслює наступне. Народ на Майдан вчора вийшов всупереч негоді та скептикам та всупереч тим, хто облизує владу. Як персонаж із британського фільму «Солтберн». Облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім ридаючи голий йде на його могилку. Народ вийшов і показав владі, що він є. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що 11 років тому так само спершу вийшла жменька студентів. А втручання поліції у їхні пісні закінчилось масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися. І сміялися з приводу того, що то не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити 2 на 2 і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде не на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. До зустрічі, друзі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.